Уяви, ти відкриваєш очі. І перша думка не про телефон, не про проблеми, не про новини. Перша думка проста й гостра, як свіже повітря. Я живий, цього вже достатньо. Бо те, чим ти заповниш перші шістдесят секунд, визначить тон усього дня. Чесно кажучи, більшість із нас прокидається й одразу програє. Палець тягнеться до сповіщень, мозок включає порівняння, тіло стискається, автоматизм бере владу. І тут стоїчна практика звучить максимально приземлено. Забери ранок собі. Три спокійні вдихи, рука на серці. Одна фраза «Я вдячний бути тут». Не для того, щоб комусь сподобатися, щоби повернути кермо у власні руки. Вдячність – не м'яка емоція. Це зброя. Вона обриває інерцію скарг, повертає тебе в тіло, повертає в реальність, повертає владу над тим, куди дивиться твій розум. Коли увага розмазана, ти реакція. Коли вона зібрана, ти вибір. У цьому вся різниця між днем, який тебе топить, і днем, у якому ти дихаєш. А тепер уяви інший сценарій. Ти сидиш на ліжку, спина рівна, погляд на одну точку, шістдесят секунд тиші. Думки приходять, ти їх бачиш і не чіпляєш. Між стимулом і відповіддю твоя сила. Ти володієш своїм розумом. Ранок – твій якір. До кави, до планів, до чатів. Спочатку присутність. Звідси народжується спокій, який не треба наздоганяти. Він уже з тобою. Дратівники втрачають владу. Ти перестаєш пожежно реагувати з дефіциту і починаєш відповідати з цілісності. Це не про бути святим, це про дорослу внутрішню опору, про дисципліну, яка непомітна зі сторони, але дуже відчутна всередині. Практика проста, але не примітивна. Три вдихи, повільно, глибоко, до кінця. Фраза якір «Я вдячний бути тут». Вимов повільно. Відчуй вагу слів. Перша хвилина спостереження. Думки, як хмари, ти – небо. М'який намір на день. Я обираю ясність і тепло. Без списків. Один вектор. Ці дев'яносто секунд змінюють конфігурацію уваги, а увага змінює вибори. Вибори змінюють день. День змінює траєкторію, ніякої магії. Причина і наслідок. Коли ти центрований, тобою складніше маніпулювати. Коли ти вдячний, у мозку стихає тривожний барабан. Коли ти присутній, ти бачиш, що насправді важливо, і дієш без зайвого шуму. Пам'ятай просту річ. Ранок – це не дрібниця, це система запуску. Якщо запустити її з минулих образ чи сьогоднішньої паніки, увесь день піде по похилій. Якщо запустити її з вдячності, ти входиш у день із повітрям у легенях і місцем у голові. Ти живий. Це вже багато, не ідеально, достатньо. Звідси й стартуй. Спокійно, свідомо, по-справжньому.
Урок два. Вчора не володіє мною. Є фраза, яку варто вимовляти щоранку, перш ніж день запустить тебе в круговерть справ. Вчора не володіє мною. Не як красивий афоризм, як лінія розмежування. Між тим, що було, і тим, що ти обираєш зараз. Ми часто прокидаємось із минулими помилками в голові, зі словами, які не можна повернути, з обличчями, яких уже немає. Розум повторює старі сцени, наче шукає альтернативний фінал. Але час не повертається. І стоїки нагадували: важливе не те, що сталося, а як ти до цього ставишся. Ти можеш зробити крок або продовжувати стояти в попелі. Можеш витрачати силу на самопокарання або використати її на відновлення. Коли кажеш собі «вчора не володіє мною», ти не заперечуєш минуле. Ти просто припиняєш дозволяти йому керувати сьогоднішнім вибором. Це і є доросла форма свободи. Вона не кричить, вона тихо розриває ланцюг повторень. Пригадай, скільки разів ти носив із собою старий тягар, сором, розчарування, втому, незакінчену розмову. Усе це як каміння в рюкзаку, і кожного ранку ти знову його вдягаєш. Звичка, не покарання, просто інерція. Зніми цей рюкзак. Ментально, фізично. Видихни. Відчуй, як плечі стають легшими. Це не духовна поезія, це нейробіологія уваги. Коли тіло отримує сигнал «ми в безпеці», воно перестає виробляти кортизол, гормон тривоги. І тоді розум знову бачить шлях. Сенека писав: «Ми більше страждаємо в уяві, ніж у реальності». Саме тому минуле потрібно не виправляти, а відпускати, бо воно живе тільки там, у голові. Відпустити не означає забути. Відпустити означає повернути енергію, що була скута жалем. Подумай, скільки сил згорає на внутрішніх монологах, якби я тоді. Стоїцизм вчить: якщо не можеш змінити, прийми, зроби висновок і рухайся. Звучить просто, але ця простота – найвища форма майстерності. Ти не мусиш бути бездоганним, ти мусиш бути гнучким. Ти не мусиш вигравати щодня, ти мусиш повертатись у гру після кожного падіння. Зрілість – це коли ти кажеш «так, я помилився, але я більше не дозволю цій помилці формувати моє сьогодення». Це момент, коли минуле перестає бути ворогом і стає вчителем. Коли біль перестає бути тінню і перетворюється на досвід.
Платон казав, початок – найважливіша частина будь-якої справи. Тож почни день із чистого аркуша, не для втечі, а для чесності, не для забуття, а для оновлення. Вчора не володіє мною, я не продукт своїх поразок, я творець своїх реакцій, і поки ти живий, у тебе завжди є шанс написати нову сторінку. Урок три. Я контролюю свій розум. Світ кричить. Новини, коментарі, чужі думки, обов'язки, повідомлення – усе змагається за твою увагу. І якщо ти не встигнеш сказати собі «я контролюю свій розум», це зробить хтось інший. Алгоритми, чужі страхи, колективна паніка. Стоїки називали це втратою внутрішньої влади. Бо найцінніше, що маєш, це не час і не ресурси. Це здатність вирішувати, про що думати. Коли ти прокидаєшся, думки вже чекають, як натовп за дверима. Вони штовхаються, кричать, нагадують, що треба поспішати. Але ти можеш вийти до них не як раб, а як керманич. Сісти, видихнути, промовити чітко «я контролюю свій розум». Це не афірмація. Це команда. Ти не заспокоюєш себе, ти налаштовуєш систему. Карл Юнг писав: хто дивиться назовні – мріє. Хто дивиться всередину – пробуджується. Поглянь усередину, де твій фокус зараз? На страху? На гніві? На завтрашньому хаосі? Поверни його. Не силою, увагою. Бо між стимулом і реакцією завжди є пауза. І саме там твоя свобода. Марк Аврелій нагадував: ти володієш своїм розумом, а не зовнішніми подіями. Зрозумій це і знайдеш силу. Поки інші живуть на автопілоті, ти можеш вибрати – дихати замість поспішати, спостерігати замість судити, відповідати замість реагувати. Один короткий ритуал, і день уже інший. Перед тим, як відкрити телефон, сядь. Один хвилина. Без музики, без прокрутки, просто дихання. Відчуй, ти не думки, ти той, хто їх бачить. Мозок, натренований у спокої, реагує не страхом, а ясністю. Він чує шум, але не губиться в ньому. І тоді навіть найбурхливіший день не вибиває тебе з рівноваги. Платон писав: перемога над собою – найвища перемога. Саме це і є стоїцизм у дії. Не втеча від світу, контроль у його середині. Не холодність – ясність. Не байдужість – дисципліна. І коли світ знову спробує нав'язати свої ритми, ти не борешся, ти спостерігаєш. Ти не доводиш, ти керуєш. Ти не гасиш пожежі, ти не підпалюєш їх у собі.
Ти можеш бути в епіцентрі шуму, але всередині залишатись океаном. Не кожна думка варта твоєї уваги, не кожен тригер вартий відповіді, не кожна провокація заслуговує реакції. Коли ти це усвідомиш, почнеться справжня свобода, не зовнішня, а внутрішня. Бо там, де панує спокій, народжується сила. Урок чотири. Доброта – моя сила. Є люди, які входять у кімнату, і все навколо стає спокійнішим. Не тому, що вони гучні, навпаки, тому що в них немає внутрішнього шуму. Вони не доводять, не змагаються, не демонструють, вони просто присутні. І ця присутність має вагу. Це і є доброта, яка стала силою. Не маскою, не способом сподобатись, а наслідком глибокої самодисципліни. Стоїки вважали, що доброта – це не слабкість, а форма контролю. Бо щоб бути добрим, треба спочатку приборкати в собі гнів, страх, гордість. Лише той, хто переміг себе, може бути м'яким, без втрати гідності. Марк Аврелій писав: «Доброта непереможна, якщо вона щира, без показухи, без улесливості». Подумаєш, навіщо доброта у світі, де всі квапляться, змагаються, борються? Але подивися ближче, більшість конфліктів починається не через зло, а через нестриману реакцію. Коли один не витримав, другий відповів, і все пішло по колу. Доброта – це гальмо для цього механізму. Вона зупиняє війну ще до того, як вона почалась. Бути добрим не означає бути зручним. Це означає вміти бачити людину за її захистом. Розуміти, що різкість – це часто біль, а мовчання – втеча від сорому. Карл Юнг писав: «Пізнання власної темряви – найкращий шлях до розуміння темряви інших». І справді, коли ти знаєш свої рани, ти вже не поспішиш судити чужі. Ти відповідаєш не інстинктом, а зрілістю. Не із самолюбства, а з внутрішньої рівноваги. Скажи собі вранці: «Доброта – моя сила». І спробуй сьогодні одну маленьку дію, яку світ може навіть не помітити. Щире слово, увага, коротке дякую, погляд без осуду. Це може здатись дрібницею, але саме такі дрібниці створюють середовище, у якому легше дихати і тобі, і тим, хто поруч. Бо кожен акт доброти – це доказ. Ти керуєш своїми реакціями, ти обираєш, ким бути. Платон казав, досконалість – це не дія, це звичка. Так само і доброта – це тренування. Не чекай натхнення, не чекай, поки хтось заслужить.
Повторюй, поки стане природним станом. І колись ти помітиш, у кімнаті, де інші нервують, ти спокійний. У суперечці, де інші кричать, ти мовчиш. У житті, де інші прагнуть уваги, ти приносиш тишу. Це не покірність, це зрілість, це не м'якість, це контроль. Ти не стаєш слабшим, коли добрий, ти стаєш непохитним. Бо справжня сила ніколи не потребує гучності, вона тиха, вона уважна, вона жива. Урок п'ять. Все тимчасове. Життя не питає дозволу. Воно рухається швидко, гучно, невблаганно. Учора ще було потім, а сьогодні вже ніколи. І стоїки повторювали собі одну просту, відверто холодну істину. Все тимчасове. Не щоб налякати, щоб протверезити, бо коли розумієш, що нічого не гарантовано, перестаєш сприймати день як належне. З'являється повага до самого факту існування. Кожен ранок стає дивом, а не звичкою. Час – це рухома тінь вічності. Сьогодні ти поспішаєш, сваришся, хвилюєшся, порівнюєш. А завтра все це вже не матиме значення. Навіть найсильніший біль колись вщухає, і найсолодший момент розчиняється в пам'яті. І це не трагедія, це порядок речей. Тимчасовість робить усе цінним, бо якби ми не втрачали, ми б не вміли берегти. Якби не знали кінечності, не шукали б сенсу. Стоїки нагадували, усвідомлення кінцівки – це не песимізм, а ясність. Бо лише той, хто знає, що все мине, вчиться бути присутнім. Тривога живе в майбутньому, печаль – у минулому, а спокій – тільки тут. Коли розум це справді розуміє, ти починаєш відчувати навіть просте – аромат кави, подих вітру, світло на стіні. Це не дрібниці, це життя в чистому вигляді. Сенека писав: справжнє щастя – це насолода теперішнім без тривожної залежності від майбутнього. Тож зупинись, подивись навколо, не для фотографії, для реальності. Вдихни і скажи: цей момент – все, що я маю. Ти не можеш утримати час, але можеш прожити його гідно. Не можеш подовжити мить, але можеш бути в ній цілком. Коли ти по-справжньому в теперішньому, страх розчиняється, бо майбутнє ще не настало. Сором зникає, бо минуле вже закінчилося. Є тільки ти і цей подих. І тоді кожен день стає не черговим колом у календарі, а полем практики. Бо присутність – це тренування. Її треба відновлювати щодня, як м'яз, як віру, як внутрішній спокій. І коли світ летить, шумить, ти можеш просто зупинитись і сказати «все тимчасове», і саме тому все безцінне.
Урок шість. Тиша – мова сили. Коли світ стає гучним, тиша – це розкіш. Але для стоїка це не втеча, а зброя. Бо справжня сила не в тому, щоб перекричати, а в тому, щоб не дозволити собі загубитись у шумі. Поглянь, як поводиться більшість людей у конфлікті. Один підвищує голос, інший відповідає ще гучніше. Слова сиплються, як іскри, і ось уже все палає. Але що робить той, хто справді сильний? Він мовчить. Не через страх, через контроль. Епіктет казав, той, хто говорить менше, рідше помиляється. Мовчання – не слабкість, це ясність. Ти не мусиш доводити свою правоту кожному, не мусиш реагувати на кожну провокацію, бо не кожна битва варта твоєї енергії. Справжня тиша – це не відсутність слів, це відсутність внутрішнього галасу. Коли хтось тебе зачіпає, а ти відчуваєш, як всередині піднімається хвиля, і просто дихаєш. Ти бачиш емоцію, але не дозволяєш їй вести тебе. Це майстерність самовладання. Стоїки вчили: спокій, небайдужість – це перемога над імпульсом. Бо той, хто панікує, втрачає напрямок. Той, хто реагує миттєво, втрачає глибину. А той, хто вміє зупинитись, бачить усе. У тиші народжується розуміння. Саме в тиші з'являються відповіді, яких не чути у крику. Бо поки ти виправдовуєшся, ти залежиш від думки інших. А коли мовчиш, ти тримаєш центр. Пам'ятай, не все, що вимагає твоєї реакції, варте її. Не кожен конфлікт потрібно вигравати. Іноді справжня перемога – це залишитись спокійним, коли інші втрачають себе. Той, хто володіє собою, невразливий. У цьому суть стоїчного мовчання. Це не холодність, не гордість, це форма гідності. Коли ти не витрачаєш сили на пояснення тим, хто не хоче розуміти. Коли не дозволяєш чужому гніву отруїти свій спокій. І врешті ти бачиш, як мовчання перетворюється на мову сили, бо спокійний голос чути далі за крик. Іноді наймудріше, що ти можеш сказати – нічого, бо в тиші не ховаєшся, в ній стаєш собою. Урок сім. Дискомфорт – учитель. Ми всі прагнемо спокою, але забуваємо, що він народжується не з комфорту, а з випробувань. Стоїки не шукали легкого життя. Вони тренували себе жити свідомо у складному. Бо лише там, де тобі незручно, ти ростеш. Більшість людей утікають від болю, у розваги, у їжу, у телефони. Але той, хто постійно тікає, втрачає силу. Кожен раз, коли ти обираєш уникнення, ти вчиш свій мозок слабкості. Кожен раз, коли залишаєшся в дискомфорті, ти вчиш його стійкості.
Марк Аврелій писав: якщо тебе щось турбує зовні, біль іде не від самого предмета, а від твоєї оцінки. Тобто справа не в обставинах, у сприйнятті. Дискомфорт – це дзеркало. Він показує, де саме ти ще не вільний, де ти все ще залежиш від думки, результату чи схвалення. Коли ти сидиш у тиші і тобі некомфортно, це теж сигнал. Не тікай. Подивись, чого саме ти уникаєш. Самотності, правди, невизначеності. Бо саме це точка росту. Дискомфорт – не ворог, а тренер. Він вчить терпінню, витримці, довірі. Він загартовує характер сильніше, ніж будь-яка перемога. Стоїки практикували добровільне випробування. Спали на підлозі, їли просто, обходились без зручностей. Не для страждання, для нагадування. Я можу бути стабільним без зовнішніх опор. Сучасна версія цієї практики проста. Закінчи душ холодною водою. Не бери телефон перші тридцять хвилин після пробудження. Сядь у тиші, коли мозок кричить «займи себе». Це маленькі, але реальні тренування сили волі. Коли біль приходить, не глуши його. Спостерігай. Скажи собі, це теж частина шляху. Ти не зобов'язаний насолоджуватись болем. Ти маєш навчитися проходити крізь нього без втечі. Дискомфорт відкриває межі твого «я». І кожен раз, коли ти їх долаєш, всередині з'являється відчуття, яке не підробити. Я можу більше, ніж здається. Це і є стоїчна сила, не холодність, не байдужість, а спокійна впевненість у своїй витривалості. І наступного разу, коли стане важко, не кажи, чому це зі мною, а скажи «дякую, життя, це ще один тренувальний день». Урок вісім. Стоїчна присутність. Світ біжить. Ми біжимо разом із ним. Іноді навіть не помічаємо, що проживаємо дні не всередині, а десь поруч із ними. Але стоїчна практика вчить. Справжнє життя починається не тоді, коли все зроблено, а коли ти присутній у тому, що робиш. Поглянь чесно, скільки разів ти був фізично тут, але думками увчора чи взавтра. Тіло сидить, а свідомість кудись тікає. І саме тому приходить виснаження, навіть коли нічого страшного не сталося. Бо не тіло втомлюється, а розум, який безупинно кочує. Стоїчна присутність – це не медитація в горах. Це вміння бути повністю у тому, що є зараз. У розмові, у диханні, у звичайному митті рук. Карл Юнг казав, бути в теперішньому – основа психічного здоров'я.
Коли ти повністю в моменті, страх не має куди проникнути, бо майбутнього ще немає. Сором не має влади, бо минуле вже минуло. Є лише зараз, і в ньому завжди можна дихати рівно. Стоїки називали це «жити в згоді з природою». Тобто не з календарем, не з графіком, а з ритмом самого життя. Воно не поспішає і не зупиняється, воно просто тече. Спробуй сьогодні одну вправу. Коли щось робиш, роби тільки це. П'єш каву, відчуй аромат, тепло, смак. Ідеш – слухай кроки. Говориш – слухай людину, не формулюй відповідь наперед. Це здається простим, але це справжня дисципліна присутності. Сенека писав: «Життя не коротке. Короткою робимо його ми, коли витрачаємо на неважливе». Присутність – це не комфорт, а рішення. Рішення зупинити втечу. Бути тут, навіть коли боляче. Бути тут, навіть коли хочеться відволіктись. Бути тут, бо тільки тут можливі зміни. Коли починаєш тренувати цю здатність, час перестає тікати крізь пальці. Момент стає повним. І звичайні речі – сонце, запах дощу, погляд людини раптом наповнюються змістом. Зосередься на теперішньому. Це все, що тобі належить. Присутність – це не романтика. Це найпрактичніша форма мудрості. Бо той, хто вміє бути тут, завжди знає, що робити далі. Урок дев'ять. Внутрішній порядок. Життя зовні завжди буде хаотичним. Події не питають дозволу, люди міняють думку, плани розсипаються, як пісок. Але стоїки знали: якщо не можеш приборкати світ, наведи лад у собі. Бо внутрішній порядок – це не список справ, це стан, у якому думки не керують тобою. Ти бачиш їх як хвилі, але не тонеш у них. Марк Аврелій писав: людину турбує не подія, а її судження про подію. Коли всередині безлад, навіть дрібниця здається катастрофою. Коли всередині порядок, навіть буря не зрушує тебе з місця. Стоїки створювали прості системи дисципліни. Не щоб обмежити себе, а щоб тримати ясність. Кілька базових принципів. Починай день із себе, не зі світу. Відділяй контрольоване від неконтрольованого. Завершуй день короткою рефлексією. Ці три кроки прості, але вони – каркас спокою. Бо порядок у думках – це як чисте вікно. Через нього видно більше. Без нього навіть найкраще видовище здається туманом. Ти не можеш прибрати шум у світі, але можеш зробити тишею власну свідомість. Ти не можеш змусити інших бути чесними, але можеш бути чесним із собою. Ти не можеш контролювати результати, але можеш контролювати підхід. Коли все навколо горить, ти не мусиш гасити кожну іскру.
Твоя задача – не загорітись самому. Не дозволяй подіям збивати тебе з курсу. Знай, хто ти, і будь цим. Внутрішній порядок – це не байдужість. Це впевненість, що навіть серед хаосу ти зможеш знайти правильне рішення, бо дієш не з емоцій, а з принципів. Звичка спочатку заспокоїтись, а потім діяти – це стоїчне мистецтво рівноваги. Не тікати, не вибухати, не поспішати, а бачити ясно і діяти точно. Коли всередині лад, зовнішній світ уже не диктує умов. Ти перестаєш бути реакцією, ти стаєш напрямом, бо порядок у душі – це не розкіш, це умова сили. І кожен, хто навчився тримати цей порядок, стає тим, кого не може зламати жодна буря. Урок десять. Справжня трансформація. Стоїцизм не про холод, не про дистанцію, не про придушення почуттів. Це про внутрішню трансформацію, коли біль не ламає тебе, а формує. Коли ти перестаєш бути заручником обставин і стаєш автором власного життя. Ми всі шукаємо змін. Хочемо спокою, глибини, стабільності. Але зміни не починаються з мотивації. Вони починаються з тихого усвідомлення, що старий спосіб життя більше не працює. І в цей момент народжується вибір – або повторювати звичне, або створювати нове. Сократ казав: секрет змін не в боротьбі зі старим, а у створенні нового. Стоїчна трансформація – не революція. Це повернення до себе, крок за кроком, день за днем. Ти вчишся не реагувати, а спостерігати, не контролювати інших, а володіти собою, не вимагати спокою, а створювати його в собі. І коли ти проживаєш цей шлях, розумієш, справжня сила не в тому, щоб не відчувати, а в тому, щоб не тонути у відчуттях. Не в тому, щоб не помилятись, а в тому, щоб повертатись після кожного падіння. Це і є трансформація, не зовнішня, не показна, а глибинна, коли всередині щось змінюється назавжди. Стоїк не прагне досконалості, він прагне цілісності, бо коли ти цілісний, ти вже не шукаєш сенсу зовні, ти несеш його з собою. І саме тоді світ починає відповідати тобі інакше. Не тому, що він змінився, а тому, що ти став іншим. Марк Аврелій нагадував: пам'ятай, що сила приходить із середини, все, що тобі потрібно, вже є в тобі. Твоя дисципліна – це твій храм, твоя доброта – твій щит, твій спокій – твоя перемога. І кожного ранку, коли світ знову здіймає шум, ти можеш сказати собі: я вдячний бути тут, вчора не володіє мною, я контролюю свій розум, доброта – моя сила, все тимчасове, я присутній, я спокійний, я цілісний.
І ось тоді починається справжнє пробудження. Не очима, а свідомістю. Не для того, щоби вижити, а щоб жити по-справжньому. Ти не уламок світу, ти – його ядро. І все, що тобі потрібно, вже народилось усередині тиші, де починається твоя трансформація. Підтримай цей шлях, натисни вподобайку, підпишись і напиши в коментарях, що сьогодні ти обираєш для себе – спокій, доброту чи вдячність. Нехай цей вибір стане твоїм першим кроком до внутрішньої сили.